Псалом одинадцятий. Рятуй, Господи, бо не стало побожного, бо зміж людських синів позникали вже вірні. Марноту говорять один до одного, говорять устами улесливими, серцем подвійним. Хай Господь підітне всі улесливі уста, язика велемовного, тих, що кажуть: ми вивищимось мовою нашою, уста наші при нас, хто нам пан. Через утиск убогих, через стогін бідних, ось тепер я повстану, говорить Господь, поставлю в безпеці того, на кого розставлено пастку. Господні слова – слова чисті, як срібло, очищене в глинянім горні, сім раз перетоплене. Ти, Господи, їх збережеш, Ти їх від цього роду навіки заховаєш. Навколо безбожні снують, бо нікчемність між людських синів підіймається. Браття та сестри, не щоранку ми прокидаємося, маючи готові відповіді. Буває, що все, що в нас є, коли ми розплющуємо очі, це лише важкий тягар сумнівів і безмовна порожнеча запитань, що зависли у повітрі. Та навіть коли розум блукає в пітьмі, не знаючи шляху, серце завжди пам'ятає, до кого повернутися. Саме тому ви зараз тут. Бо десь у самій глибині душі, попри всі роздоріжжя, живе щире прагнення, перш ніж ступити хоч крок, почути голос Божий. Сьогодні не просто ще один день, який можна прожити за інерцією. Це справжній шанс зупинитися, вдихнути на повні груди і віднайти правильний напрямок. Можливо, ви втомилися від марних спроб усе вирішити самотужки, втомилися блукати манівцями, що ведуть лише в глибшу внутрішню пустку. Можливо, саме зараз вам потрібне не миттєве рішення, а тихий шепіт небес, що промовляє «Ось шлях, дитя моє». І ця молитва, вона саме про те, щоб стати для вас цією зустріччю. Моментом, коли не треба знати всі відповіді, але можна цілковито довіритися тому, хто сам і є шлях. У його слові сказано: «Вівці мої слухаються голосу мого, і я знаю їх, і вони йдуть за мною». У цьому головний заклик сьогоднішнього дня – перш ніж діяти, почути, перш ніж вирішувати, шукати, перш ніж розуміти, довіряти. Бо коли говорить Бог, серце знаходить спокій. Коли напрямок приходить згори, страх втрачає свою силу, і навіть на незвіданих стежках народжується мир. І якщо це відгукується у вас, якщо в душі лунає цей щирий крик про допомогу і провід, тоді просто вдихніть глибоко.
Зараз час дозволити Богу вказати шлях. Отче, я занадто добре знаю, куди веде стежка, на якій я йду слідом лиш за тим, що здається правильним моєму розуму, що виглядає логічним чи обіцяє хвилинну полегкість. Моє серце так часто поспішає, і в цьому поспіху я спіткаюся, блукаю і втрачаю тебе з поля зору. Тому сьогодні, понад усе, мені потрібне Твоє слово. Вкажи мені той шлях, Господи, що починається не десь назовні, а тут, у глибині мого духу. Покажи вірний напрямок, перш ніж я розтрачу сили на те, що не має вічної цінності. Я не хочу починати цей день, спираючись на свій досвід, свою силу чи свої бажання. Я хочу спертися на Твоє слово, на Твій подих, на Твоє тихе керівництво. Отче, говори зі мною так, щоб я зрозумів. Навіть якщо це буде в цілковитій тиші, через ледь вловиме відчуття, що зупиняє мене. Навіть якщо через щось зовсім просте, те, що тільки ти міг би використати, щоб достукатися до мого серця. Мені так потрібно навчитися розпізнавати твій голос, бо навколо надто багато галасу, чужі думки, термінові заклики, страхи, і все це зливається в єдиний гул. Але твій голос, Господи, саме твій голос приносить мир. Адже у слові Твоєму у пророка Ісаї є обітниця, і почують уші Твої слово, що буде казати позаду тебе: «Ось дорога, ідіть ви по ній, коли ви відхилитесь праворуч і коли ви відхилитесь ліворуч». Саме про це я молюся зараз, Боже. Навіть якщо я відволічуся, навіть якщо зіб'юся зі шляху, нехай ці слова пронижуть мій дух, наче стріла, що повертає на вірний курс. Бо тільки ти бачиш те, чого не бачу я. Лише ти один знаєш, що стоїть за вибором, який здається таким добрим, але може відвести мене від тебе. Лише ти один бачиш, що ховається за дверима, в які я так відчайдушно ломлюся, і за тими можливостями, що виглядають такими привабливими, але приховують пастку. Я не хочу йти сам, Ісусе, я більше не хочу наполягати на дорогах, що віддаляють від Твоєї присутності. І якщо для цього мені треба завмерти, допоможи мені зупинитися. Якщо треба відпустити те, що я помилково вважав Твоїм, дай мені сміливість відпустити. Якщо я мушу чекати ще, навіть із тривогою в серці, навчи мене чекати з вірою, пам'ятаючи, що лише Ти даєш надійний напрямок.
Прости мене, Отче, за кожен раз, коли я приймав рішення, не дочекавшись Тебе, за кожен крок, зроблений у пориві страху чи гордості, за кожен вибір, у якому я знехтував Твоїми тихими застереженнями. Прости, що я думав, ніби знаю достатньо, ніби досить робити те, що просто здається правильним. Тепер я розумію, цього замало. Рішення має народитися у Твоєму серці. Навчи мене довіряти Твоєму проводу, навіть якщо не все зрозуміло, навіть якщо шлях освітлений лише на крок уперед. Адже якщо ведеш ти, то темрява не лякає. Якщо твоя рука наді мною, то невідомість не паралізує. Як сказано у приповістях, серце людини обдумує дорогу свою, та Господь зміцнює кроки її. І сьогодні я приношу до тебе все – усі мої плани, бажання, невирішені питання, роздоріжжя, на яких я застиг у сумнівах, усе це я кладу в твої руки, щоб ти торкнувся і направив. Говори зі мною просто й істинно. Нагадай про забуті обітниці, про ті застереження, що я чув, але не надав їм значення. Покажи знову. Навіть якщо я вже чув, але не послухався, я не хочу більше марнувати час, не хочу ходити по колу через свою впертість. Отче, я прошу тебе про мудрість, але не про ту, що від світу цього, не про практичну кмітливість, яка лише допомагає вирішувати завдання. Я прагну мудрості, народженої в близькості з тобою, тієї, що відкривається, коли душа замовкає і чекає на Твоє слово. Я також прошу тебе, Боже, вгамуй мій внутрішній галас. Адже часто не твоя мовчанка заважає мені чути, а справжній хор голосів, що сперечаються в моїй душі. Нехай кожна порада, що не вкорінена у твоїй істині, втратить наді мною будь-яку владу. Бо ти сам сказав, Ісусе, вівці мої слухаються голосу мого, і я знаю їх, і вони йдуть за мною. Тож навчи мене бути такою вівцею, Ісусе, тією, що чує, впізнає і слідує. Навіть якщо шлях вузький, навіть якщо всі голоси ззовні твердять інше, допоможи мені обрати слідування за тобою, яким би складним воно не здавалося. І якщо сьогодні мені належить прийняти рішення, нехай воно народиться з Твоєї присутності, нехай я не зроблю нічого зі страху втратити можливість або з гордості, щоб довести, що я на щось здатен. Нехай усе, що я зроблю сьогодні, буде плодом Твого проводу. Господи, бережи моє серце від сум'яття, звільни мене від тривоги, що ховається за маскою продуктивності. Звільни від поспіху, який так схожий на віру, але не вміє чекати на Твою відповідь. Нехай цей день буде ведений Твоєю рукою. Кожна зустріч, кожна розмова, кожне так і кожне ні.
Веди мене туди, куди моя віра поки не дотягується, але де тобою вже приготований спокій для душі моєї. І якщо посеред дня я знову відчую невпевненість, Господи, нагадай, що Твоя присутність – найнадійніше підтвердження, яке я тільки можу отримати. Мені не потрібні надприродні знаки та відповіді, здатні переконати всіх навколо. Мені потрібне лише одне – знати, що Ти зі мною, навіть коли світ усе ще мовчить. Навчи мене йти за Тобою і без карти, довіряти тому, що Ти відкриваєш у таємниці, а не голосам, що підганяють чи відволікають. Нехай сьогодні буде важливим не те, чи буде день легким або важким, а те, чи почую я Тебе. Отче, я знаю, як часто я гублюся, намагаючись догодити іншим. Йду за порадами, що здаються мудрими, але не народжені в Твоєму серці. Роблю те, чого від мене очікують, а не те, про що просиш Ти. Але сьогодні я хочу повернутися в те місце тиші й слухання. Навчи мене заспокоювати всі ці термінові голоси, щоб розрізняти твій напрямок навіть у дрібницях. Допоможи зрозуміти, коли потрібно діяти, а коли чекати, коли говорити, а коли мовчати. Нехай я не рушу з місця зі страху щось втратити, але лише з глибокого переконання, що мене послав Ти. Я тримаюся за Твою обітницю з псалма. Я зроблю тебе мудрим і вкажу тобі дорогу, якою ти підеш. Я буду радити тобі, око моє над тобою. Я приймаю цю обіцянку зараз як людина, що гостро потребує ясності. Я більше не хочу йти навмання. Я хочу йти під Твоїм проводом. І якщо в якусь мить дня я забуду про це, Духу Святий, лагідно виправ мене. Промов знову, покажи знову, переконай знову, бо я належу Тобі й ні за що на світі не хочу віддалитися від Твоєї волі. Також прошу Тебе, Господи, бережи мій розум, бо часто те, що збиває зі шляху, знаходиться не зовні, а всередині, це думки, що ведуть убік, страхи, що навіюють, ніби я один, спогади, що спотворюють Твою істину. Тому я молюся зараз, обнови мій розум своїм голосом. Нехай кожне сьогоднішнє рішення буде кроком віри не в себе, а в Тебе. Навіть якщо шлях видасться довгим чи небезпечним, нехай я йду з упевненістю, що Ти вже там, на крок попереду. І якщо я оступлюся, якщо завагаюся, якщо не зрозумію, що робити, нагадай мені знову і знову, зупинись і шукай його голос, перш ніж іти далі. Я визнаю, Господи, що без Твого проводу я вже не раз збивався зі шляху. Я визнаю, що тільки Твоя милість вберегла мене від легких доріг, які обійшлися б мені надто дорого. І я дякую Тобі за кожен раз, коли Ти беріг мене, навіть коли я цього не помічав.
Сьогодні я хочу прославити Тебе своїми виборами, своїм часом, своїми кроками і думками. Я хочу прожити цей день не як той, хто шукає схвалення людей, а як той, кого ведуть небеса. Отче, я молюся також за моїх братів і сестер. Якщо хтось із них, кого я люблю, теж зараз шукає напрямок, теж розгублений чи готовий діяти без Тебе, торкнися його серця просто зараз. Я віддаю Тобі все, Господи, і сумніви, й упевненість, і відчинені двері, і ті, що поки зачинені. Я віддаю Тобі свої очікування і розчарування. Приведи моє серце в повну згоду з Твоєю волею. Відведи мене від усього, що виглядає правильним в очах людей, але не несе Твого благословення. І сьогодні в моєму серці звучать слова, сказані через пророка Єремію. Так говорить Господь: спиніться на дорогах та погляньте, і запитайте про давні стежки, де то добра дорога, то йдіть нею і знайдете мир для душі своєї. Я запитую зараз: Отче, який шлях твій для мене? Де та дорога, що веде до Твого миру? Я більше не хочу обирати, не почувши Тебе. Не хочу поспішати через страх і не хочу стояти на місці через сумніви. Сьогодні я обираю залежність від Тебе, я обираю довіру, я обираю шукати Твій голос, перш ніж зробити хоч один самостійний крок. І навіть якщо цей день не принесе мені всіх відповідей, нехай він принесе одну єдину впевненість. Ти зі мною, і Твоє керівництво краще за будь-який мій план. В ім'я Ісуса, того, хто є шлях, істина і життя, хто знає кожну дорогу, перш ніж я зроблю нею крок. Амінь. І якщо після цієї молитви у вашому серці стало спокійніше, ясніше, можливо, саме це і є відповідь, на яку ви сьогодні чекали. Бо коли ми віддаємо свої рішення в Божі руки і шукаємо Його голос перед будь-яким кроком, навіть тиша стає напрямком. Вам не потрібно вимучувати з себе розуміння чи гнатися за гучними підтвердженнями. Мир, який дає Господь, народжується не з логіки, він народжується з Його присутності. І якщо зараз усередині з'явилася ця тиха довіра, ця спокійна впевненість, що Він покаже шлях, просто скажіть серцем і напишіть у коментарях «Амінь». А якщо під час молитви у вашому серці спливло чиєсь ім'я, когось, хто теж потребує розради, проводу, нового початку, напишіть це ім'я в коментарях. Це може бути хтось із родини, друг чи хтось далекий, наші брати та сестри у Христі. Залиште це ім'я тут, як зерно віри, вкладене в Божі руки. Він знає, як досягти кожного серця.
Якщо ви відчуваєте, що ця молитва може торкнутися ще когось, поділіться нею. Іноді просте послання може стати тим самим ковтком повітря, який знову запалює віру. Нехай Господь сьогодні огорне вас своїм істинним миром, веде в кожному рішенні і нагадує на кожному кроці, що Його голос – це завжди найкращий шлях.